Добрий день, прекрасні леви, може, в когось вечір. <laughs> Що хочу сказати, з наступаючим двадцять шостим роком і всього самого обалденного у вашу дом, вашу хату, вашу сім'ю, щоб все було чики-піки. Якщо вам цікаво, <laughs> якщо не цікаво, то я пішла, ми можемо подивитися, точніше ми подивимося таропрогноз на січень дві тисячі двадцять шостий рік. Не можу не похвастатися своєю ёлкой, потому що вона мені так нравится. Видео я записую. Почему? Ну, конечно, с елкой, потому что что? Потому что скоро Новый год. <laughs> Вот так вот. М. Подумали про себя любимых, льви, леви, вспомнили, хто ви, да? Вспомнили, чого ви варті і так далі. І зараз подивимося, що вас чекає в січні на дві тисячі двадцять шостий рік. Перша карта. І... <laughs> Це сьогодні так пищала, поки мені робили шугалінг. Слухайте, ну це огонь, да? Ну, в плані, що це вода, але це дуже крута карта. Це туз кубків, це початок, це емоції, це в когось весілля, в когось радість, в когось наповнення, в когось роди, в когось оце таке обалденне натхнення, гармонійне отношення до життя, просвітлення якесь, да? Чого? Того, що там ззаді, якщо, я не знаю, чи вам видно, но із-за того, що у мене світло, світло, да? <laughs> Слава Богу, є, я похвастаюсь, у мене світло. То ось, бачите, сонце, да? Воно, ну, або сходить, або заходить, уже вам рішать, но я думаю, що воно сходить на даний момент, мені так здається, да? І, виходить, це восхождення чьё-то, да, от десь ви себе проявите, десь ви себе покажете, або хтось до вас проявиться, або ви щось почнете, або робить, або, не знаю, бізнес, або ще щось, або у відносинах, яка, ну, в принципі, кубки – це відносини, да, це більше не, не до бізнесу, а до відносин, але все одно в бізнесі ж люди, і там же теж треба строїти відносини, правильно? І, ну, чим любовней вони будуть, в плані, чим вони будуть, ну, хороші, добренькі, да, так один з одним, то тим більше буде і процвітати цей бізнес, да, з людьми, з партнерами. Але в будь-якому випадку туз кубків він про, про наповнення, про те, чим ви себе наповните, да, те ви будете і трансліру-, транслювати, да, і показувати, да, от вас тим і буде віять. І тут восхождення чого-то, да, можливо, у вас там якась ідея, або якісь відносини, або якісь моменти, да, або якийсь дуже класний, не знаю, вам предложить ваш партнер там щось учудить, <laughs> замуж вийти за нього, наприклад, почему бы и нет. Дуже крута карта на початок, конфетка. Що скаже друга карта? Боже, леви, у вас буде отношения. Отношения, мужчина любит вас, он без вас жить не может, он на вас смотрит и думает: боже, моя конфетка, моя мурмяу, моя сладкая, моя прекрасная конфеточка. <laughs> Просто, ну посмотрите, такий тандем, такий тандем, отак, це можна вже жениться, правда. Це можна вже не думати, а чи правда він той, а чи він мені по судьбі, та блядь, да. Тут можна вже до бабки не ходити, вже вона все сказала, понімаєте? Двойка кубків – це партнерство, це партнер вас бачить для себе як людина, на яку можна покластися, да, в якихось моментах, яку, яку треба підтримувати, яку, це ви та людина, яка його підтримає, якщо йому потрібно буде. Да? Тобто тут така гармонія, такий тандем, Що просто... Это прекрасно! Отношения: мужчина вас любит. Все. Если у вас нема мужчины, он уже идет к вам. <laughs> Потому что, ну, это просто, просто конфетка. Що скаже третя карта? Третя карта каже, що тут мужчинчик за вами наблюдає. Ну, тобто тут такі моменти, да, можуть бути, що от паж мечей, він частіше, частіше всього показує якусь смс-ку, багато інформаційну, типа, типа от такий, отакий я ж листок напише вам, <laughs> що він до вас думає, що він до вас хоче, як він вас хоче і так далі, да? А вообще, вообще, а паж мечей це, в принципі, може бути людина, яка за вами наблюдає, отак от, зі сторони, типа така, іть, іть, ну, типа, да, отак от, може не сразу підійти, бо якось робко себе відчуває поруч з вами, або ви настільки королева небес, ну, в принципі, якщо ви лев, то, понятне діло, що ви королева, що там може бути по-другому, ну, типа, в львів така самооценка, що дай Боже кожному, як у них. І, е, в принципі, да, ну, типа, тут по-другому не може бути. І, можливо, людина, типа, як, думає, як би його так поступити з вами правильно, да, щоб, ну, щоб не, або не спугнуть самого ж себе, наверное, від вас, або щоб правильно до вас підступитися. Ну, а, ну і, звісно, тут карта показує баланс. А ще іноді ця карта показує любовні утехи. Знаєте почему? <laughs> Потому що тут есть жидкость, а люди обмінюються жидкостями когда? Якщо ви знаєте когда, напишіть мені в коментарях. <laughs> Якщо є вісімнадцять плюс, можете вообще описати, ну, все, що хочете. <laughs> Дивимося, що скаже друга колода для прекрасних левів на січень дві тисячі двадцять шостий рік. Що ще нам розкажуть? Боже, це так круто! Отношения, тема отношений, це, ну, це балдеж, це one love моя. Я вам бажаю цього всього самого крутого такого у відносинах, у партнерстві, у спілкуванні, у розумінні, у гармонії жити з партнером. Що скаже друга карта для прекрасних левів? Хуя себе. <coughs> Вот это у вас мужчина! Ну, імператор, це, конечно, ну, я тогда понимаю, почему така карта двойка кубков, да? Потому що імператори — це люди, по-перше, це огняний знак. Це може бути дійсно овен. А, і огонь з огнем жить, ну, буде, но жорстко, потому що вони лідери всегда. Ну, вони прогибатися не вміють під изменчивый мир. А, буде мир прогибатися, знаєте? І імператор — це така несуща сила, що проти нього, ну, сложно поспорить. Ось, і, можливо, ця людина, от якщо у вас її ще немає, то вона появиться, да, от така статний, це статний, це статна людина, це властива людина, це бізнес, ну, ніхуя собі, да, це куча машин, це куча квартир, куча Домів. Ну, то есть це людина, яка вже знає все і даже більше, їй этот мир абсолютно понятен, і вона просто хоче вже любви, щастя і гармонії, но із-за того, що бізнес і шмізнеси, типа, не було времени там з кимось познайомитися, от такі можуть бути моменти. Але в будь-якому випадку на даний момент показуються карти, що тут такі чувства безмежні до вас в цього чоловіка, що треба, звісно, не провтикати його. <laughs> Що скаже третя карта для прекрасних левів на дві тисячі двадцять шостий рік, на січень? А, ну, ем... <laughs> Блядь. Ну, дев'ятка мечова говорить про дуже великі таракани в голові, які не дають житті. Почему-то мені кажеться, <laughs> що ваші таракани і не дають вам житті. Ну, це надумання якесь. Це багато всього надуманого. Це багато, типа, а може не така, може я там не той, а може я йому не понравилася, може я не так стала, не так сіла, не так спала, не так улыбнулась, не так накрасилась, там, я не знаю, що ви там, не так брови, не так зуби, ну, коротше, да. Це можуть бути оці моменти. З другої, з першої сторони. З другої сторони, ця карта показує ночні жахіття. Тобто, можливо, в січні або буде тривожний сон, можливо, якщо ви живете в самих жорстких частях України, то може вам і не сниться той сон, да? Тому що то прильоти, то взльоти, то ще якісь ситуації, і страшно не те, що спати, страшно жити. І ця карта, вона може показувати, ну, от, що, що страшно спати, да? Що от ви переживаєте, що це все доходить вже до депресняка, тому що це все вже настільки отут, що ви не розумієте, що далі робити. Дійсно, ця карта може до цього випадати. Але в більшинстві случаїв а, ця карта не про те, що вже все, піздець, а про те, що ви себе більше накручуєте, чим той піздець на самом деле є. Отак. Тобто тут більше... Давайте витягнемо ще одну карту, бо щось ця карта мені взагалі, ну, типа, як вона випала. Як вона випала, ну, в такому медіа, така ложища дьогтя, так не буває. Це якісь ваші надумані страхи можуть бути. Ну, і ця карта, звісно, показує тройка кубків. <laughs> Це веселье, це изобилие. Це хіба що, якщо отак скласти чотири карти, да, і зробимо вид, що ви в мене на консультації по відносинах, то оце, оце квартет этот, він може показувати, що ви переживаєте, що в партнера, можливо, є ще хтось, кроме вас. Типу він комусь іще уділяє увагу, а ви, наприклад, ревнуєте. Да? Тому що, ну, ви прям чувствуєте, що, блядь, що-то там не, не, не то. Тому що тройка кубків може показувати, ну, девичники. Красиві дівчатки, гульки, да, і так далі. Але, опять же, по большому счету, кубки, да, це ще й удовольствие. Можливо, це ваше удовольствие. Можливо, це ви та звізда в центрі оцієї тройки, да, ваші подружки, з якими ви постійно там гуляєте, спілкуєтесь, щось, бізнеси передумуєте, да, шмотки покупаєте, кому-то допомагаєте, где-то чим-то займаєтесь, кудись їздите і так далі. Підколодна карта теж вам каже, що, ну, мужчина, знаєте, там огонь вам випадає, мужчина, да, тут король кубків, вода. Тобто тут мужчин отак от розложились, <laughs> вибирайте любого, який вам більше подобається. Чи Е, вода чи вогонь. Ну, а можете двох сразу вибирати, головне правильно балансувати. Може, вам не зря помірність випала, вона хотіла сказати: балансируйте. Чаще балансируйте. Що скаже третя колода для прекрасних левів на січень дві тисячі двадцять шостий рік? Перша карта. Это успіх. <laughs> По-перше, ну, хочу, щоб ви подивились на цю карту, вона обалденна. Вона дуже гарно промальована. Це такий вогонь, це, по-перше, це туз жезлів, да? Це огонь, це посил, це імпульс, це ідея, це можливість, це польот. Або полёт мыслей, або полёт на чём-то. <laughs> Може, на воздушном шаре в Каппадокии, почему нет? Там тоже є огонь. Когда шар підлітає, його ж вогнем. Ну, ви знаєте, бачили, наверное, воно від вогня летить. <clears throat> Туди, по-моєму, дров підкидають. Ну, коротше, діло в тому, що тут ем, ваша голова, да, вона буде горіти від ідей. Ви хочете зробити те, ви подумали про те, ви захотіли те, ви купили те, ви така так, отут оце ми робимо, і ми ви у виграші. Отут ми робимо це, і ми у виграші. Отут ми зробимо ага. Ну, то есть мозг у вас працює, і він працює завжди. І ця карта, вона каже про прорив, про успіх, про, ну, більший старт і можливості. Да? То есть тут прям січень вам отак от прокладет, а ви только, ваше дело только хапнуть и сделать. Хапнуть справу, да? Або возможность. Отак. Що скаже друга карта? Якщо було питання, ця карта каже, звісно, да. Що скаже друга карта? Це дуже класно, шестірка кубків, це сім'я, це задоволення, це емоції, це теплі емоції, це, можливо, Новий рік сім'ї, в кругу сім'ї, можливо, вам собаку подарять, да, почему нет? Можливо, ви будете говорити про дітей, можливо, ви будете говорити про вагітність, можливо, до вас прийдуть діти, А, або ви поїдете до дітей, отак може бути. Дуже багато тепла, дуже багато. Ще, кстати, по шестірки кубків можна сказати, що, можливо, якийсь колишній, або старий знайомий, або знайома об'явиться. Ну, напише там або з Новим роком, або там давай забудем все обиды, там давай общаться заново, ну, то есть щось таке, да, то есть тут може бути э, з прошлой жизни вашей какой-то, да, вот человек, да, ну, ви, може би, не сильно хотіли, но вона може написати, або він може написати, або постучаться в дверь. <laughs> То есть тут такі моменти, але це, ну, це добрі, теплі моменти, тут, ну, тут буде приємно в будь-якому случае, хто б, типа, не написав. Що скаже наша крайня карта, да? Для прекрасних левів на січень дві тисячі двадцять шостий рік. Ой, блядь, это ебейшая карта вообще, <laughs> девочки и мальчики. Кто бы меня не смотрел, это ж прекрасна карта, потому що ця карта, вона говорить про те, що у ваших руках все, абсолютно. Маг – це перший старший аркан, тобто це сила, це е, власть якась, да? Це розуміння того, що, ну, що ти можеш все. Твоє діло тільки в правильний вектор посунуть свої вот эти і вот эти моменти. І все буде прекрасно. І, в принципі, маг, він про всі стихії. Тобто ви можете управляти багато чим, да, там, бізнесом, шмізнесом, людьми і так далі. Ви, ви можете багато чого нового робити, да, для себе, або ем, як оце зараз не изучать, а изобретать. О, ну тобто, да, якщо у вас наклон мозгів, те, що ви хочете там изобретать что-то, вперед из песни, почему нет? То есть тут маг вам каже, що все в ваших руках, ви можете все, ваше діло прислухатися до інтуїції і уміло маніпулювати людьми для цього, щоб вам це вийшло як можна швидше. І у вас все в шоколаді, і, ну, і не тільки в шоколаді. <laughs> Чого вам бажаю на січень, це початок року, це перший місяць. Да, він може бути для когось нелегким, але у вашому випадку для вас він буде, ну, не те, щоб легким, але веселим, веселим і обалденним в плані отношений, в плані того, що ви хочете, в плані вашого огня і тут, і тут. Все буде прекрасно. І, естественно, завжди вибір тільки за вами. <laughs> Але якщо вам потрібна моя допомога, ви завжди можете написати мені в Instagram. І, звісно, любіть себе і бережіть себе.